Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім цікаво. А де вигідніше куп... там купляти телефон Xiaomi, Redmi або Poco? В Україні або в Китаї, чи там в якійсь європейській країні. Ну, погнали, див... там дивимося, наприклад, е, ціна. Ціна телефона, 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 не телефон, телефона Poco ікс сім на дванадцять п'ятсот дванадцять гігабайтів. Так, ну дивіться, там е, ці смартфон Poco ікс сім на дванадцять п'ятсот дванадцять гігабайтів коштує орієнтовно одинадцять тисяч п'ятсот дванадцять тисяч гривень. На самій справді це неправда, тому що в, там, наприклад, в Цитрусі він коштує на дванадцять п'ятсот дванадцять гігабайтів версія коштує чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень, а на дванадцять, а на там, а на вісім двісті п'ятдесят шість гігабайтів коштує там десь дванадцять чи дванадцять тисяч п'ятсот гривень. От. А скільки це в доларах, давайте подивимося. Там, наприклад, там ціна чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень в доларах. А це триста сорок чотири долари сімдесят один цент. Та і давайте подивимося ціну. Це на п'ятсот дванадцять гігабайтів. Так. Далі ціна дванадцять тисяч п'ятсот гривень в доларах. двісті дев'яносто сім доларів шістнадцять центів. От. Е, Гривень дванадцять тисяч п'ятсот. От. Погнали, друзі, тепер дивитися, скільки коштує в Китаї. Там дивіться. Там ціна телефона Poco X, ікс сім. Так, на дванадцять п'ятсот дванадцять гігабайтів в, в Китаї. Так, ну давайте подивимося.
Так, е, давайте краще в чата G P T запитаємо, тому що Google нам не хоче відповідати. Так, дивіться. Ціна телефона поко ікс сім на дванадцять п'ятсот дванадцять гігабайтів в Китаї. Так, дивіться. На жаль, не вдалося знайти офіційну китайську ціну для Xiaomi поко ікс сім на дванадцять п'ятсот дванадцять гігабайтів саме на китайському внутрішньому ринку К Н Р стан, станом на зараз. От. Так, наприклад, так, пишемо так. Так, ну дивіться, для глобального ринку, а, не саме Китай, ціна дванадцять тисяч, ой, дванадцять п'ятсот дванадцять гігабайтів S K U була витікана як триста сорок дев'ять євро. Один інтернет-магазин показує ціну триста чотири е, долари чи двісті вісімдесят євро для цієї ж моделі. На китайську B два B майданчику з К, там S K U дванадцять п'ятсот дванадцять гігабайтів за триста тридцять триста шістдесят доларів. Так це навіть дорожче, ніж в Україні. Друзі, по, запам'ятайте, телефон поко ікс сім взагалі не вигідно купляти в Китаї, тому що він буде дорожче коштувати. От, в Китаї або там на європейському ринку в Китаї. Наприклад, далі. Скільки коштує, так, е, ціна телефона поко ікс сім Pro на дванадцять п'ятсот дванадцять гігабайтів в Китаї. Ну, в Україні коштує телефон поко ікс сім Pro десь, е, ну дивіться, поко ікс сім, е, коротше, поко ікс сім Pro коштує десь дев'ятнадцять дев'ятнадцять тисяч двадцять одну тисячу гривень. Так.
Так, ну дивіться, Poco. Так, е, поко ікс сім Pro, де, так, дванадцять п'ятсот дванадцять гігабайтів в Китай буде коштувати дві тисячі шістсот тридцять дев'ять е, юаней. Це п'ятнадцять тисяч п'ятсот шістдесят е, гривень. Так, зараз точну ціну подивимося. Так, ага. Курс приблизно один е, йо, е, там юаней п'ять і дев'ять гривень. Поточний курс може відрі- відрізнятися. Там, якщо брати нижчу цифру, е, виходить ікс п'ять і дев'ять п'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень, що здається занадто низько для такого смартфона. Наприклад, ага. Так. Ну, коротше, поко ікс сім Pro буде коштувати, е, коштувати десь в Китаї максимум, якщо це перевести в гривні, максимум е, шістнадцять чи шістнадцять чи сімнадцять тисяч гривень на п'ятсот дванадцять гігабайтів. А поко ікс сім буде коштувати чотирнадцять тисяч, п'ятнадцять тисяч або тринадцять тисяч, якщо повезе. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, де чи вигідно купляти телефон в Китаї, чи ні.